В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю всіх вас, возлюблені в Христі брати і сестри, шановні парафіяни, із другою неділею святого Великого посту. Часу, як про це ми неодноразово говоримо впродовж цього періоду Святої Чотиридесятниці, усиленої молитви, покаяння, тому що в часі святого Великого посту ми частіше молимося, частіше відвідуємо богослужіння, частіше приступаємо до таїнств покаяння і причастя найсвятіших тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Це час не тільки аналізу нашого життя, це є час боротьби, боротьби із тим всім, що заважає нам спокійно жити, боротьби із тим і всім, що наводить на нашу душу смуток, це гріхи і пристрасті. Це може бути в першу чергу гордість, злоба, ненависть, все те, що заважає спокійно і радісно жити. І з цим всім ми ніколи не зможемо бути щасливими. І ось, власне, піст – це є час боротьби, боротьби за власну внутрішню свободу, боротьби за те, щоби позбутися цієї обузи, для того, щоби зробити крок назустріч до Господа. Це є час, коли ми повинні тверезо глянути на своє життя, проаналізувати його, подивитися, чим наповнене наше серце. І ось дійсно піст – це зосередження уваги на внутрішньому своєму єстві. Що робиться в мене в душі, які там процеси відбуваються, чи дійсно я прагну шукати Бога у своєму житті. Це є час також, коли ми намагаємося наблизитися до ідеалів християнського життя, коли ми намагаємося жити ось по тих заповідях Божих, по тому Слову, яке залишив нам Господь. Піст – це намагання зрозуміти, що таке є християнство, правдиве християнство. І сьогоднішнє євангельське читання має також і відношення до історії християнства. В перші віки, перші християни, власне, до того, перш як охреститися, вони називалися оголошеними. І сьогодні під час богослужіння ми чуємо виголос: оголошені вийдіть, оголошені вийдіть, щоб ніхто з оголошених не залишився, тільки вірні, тобто ті, хто хрещені.
І оголошені, вони стояли у притворі храму, і оголошені – це ті, які навчаються правд віри. Це ті, які готуються до хрещення, а в перші віки християнства до цього ставилися з особливою увагою, відповідально, тверезо до цього підходили. І це навчання могло продовжуватися від декількох місяців до декількох років. І ось ці оголошені стояли в храмі, в притворі, слухали Слово Боже, слухали молитви і розуміли, що коли вони увійдуть у спілкування із церквою, приймуть хрещення, стануть християнами, стануть вірними, то потрібно бути вірними Богові у всьому. І за традицією для оголошених читалося саме Євангеліє, яке ми сьогодні чули ось щойно під час богослужіння. Євангеліє про розслабленого і чотирьох його друзів. Це євангельське оповідання показує нам, дорогі в Христі, що спільна молитва і взаєморозуміння, взаємопідтримка може сотворити чудо. Ми бачимо, що молитва цих чотирьох друзів, правдивих друзів, які вболівали серцем, які дружили не заради користі чи вигоди, а дружили з любов'ю, співчутливістю. І ось важко уявити їхній вчинок. Четверо дорослих, серйозних людей роблять навіть такий зухвалий вчинок, вилазять на дах, розбирають його, адже, напевно, і дорікали їх, і дивилися скоса, і осуджували. Але по вірі їх прощаються тобі гріхи твої, каже Господь, до розслабленого і зціляє його хворобу. Розслаблений – це паралізований. Важко також і уявити ось цю всю радість, радість цього хворого чоловіка, який був хворий і став здоровий через посередництво віри, настирливості і молитви своїх правдивих друзів. Ми повинні пам'ятати, дорогі в Христі, брати і сестри, і не забувати молитися за наших ось тих друзів. Пам'ятати, що сила спільної молитви, сила віри ось дійсно може робити і творити чудеса. Ми повинні розуміти, що через молитви інших, можливо, ісціляється паралізована наша душа, паралізована гріхом, злобою і ненавистю.
Паралізована ось тим всім, що дуже часто ми впускаємо собі в серце, відчиняємо для цього двері своєї душі і робимо це через це нещасливі. Важко, напевно, сьогодні знайти таких друзів, але ми повинні прагнути до цього. Ми повинні пам'ятати, хто такі вірні у церкві Христовій. Вірні – це ті, які співчувають, співстраждають, які моляться. Можливо, і сьогодні і нам багато чого прощено через молитву тих, котрі нас люблять правдиво і щиро. Хоч і важко, тому що сьогодні подивишся навколо і не бачиш цього розуміння, не бачиш цього співстраждання. Важко, коли відбуваються якісь катаклізми чи трагедії інших людей, можливо, навіть і ворогів, і бачиш, що з цього тішаться, бачиш, що не співстраждають, а злорадствують. І це є прикро. Так, скажемо, а як же, адже вони нам причиняють біль, вони причиняють нам зло. Як до цього відноситися, як їм співстраждати і співчувати? Але ми повинні пам'ятати знову ж таки перші віки християнства. Чим перемогли християни цей світ? Не злобою, не злорадством, а вони перемогли ось співчуттям, підтримкою і любов'ю. Тому що, коли бачимо, що навіть, можливо, і наш ворог страждає, та людина чи ті люди, які приносять нам і біль, страждання, це глибоко нещасні люди. Це є хворі люди духовно. І коли ми бачимо страждаючу людину, яка мучиться від тяжкої хвороби, можливо, дуже часто ось в приступах того болю, конвульсій, і наговорює, і кричить, і говорить якісь, можливо, непритаманні людині слова. Ми не злимося, ми співчуваємо. З глибини серця ми говоримо: Господи, прости і допоможи, зціли, дай терпіння. Ось які відчуття виникають в нас, коли ми бачимо ось таку хвору людину. Але ось, власне, що хвороба тілесна, вона здатна отверезити людину, здатна ось сприяти тому, щоб людина замислилася над сенсом життя, над тим, що є душа, над тим, що є Творець, є Всесвіт.
Що є щось вічне і нетлінне. А ось хвороба духовна, вона набагато страшніша. Вона позбавляє людини радості. Вона позбавляє і відбирає від людини все те, що дарував нам Бог. А Він дарував нам життя, щоб ми жили, не існували, не ворогували, не несли ось цей негатив у цьому світі, а щоб згладжували це все, щоб ми навчилися поєднати цих два світи, матеріальний, цей видимий, земний світ із духовним, щоб віднайшли ось ту внутрішню гармонію, щоб не страждали від своїх вчинків, від своїх слів. І ось сьогоднішній піст – це є і, власне, час, ще одна можливість для всіх нас наблизитися до Бога, подивитися собі глибоко в серце. Дуже часто ми боїмося залишатися наодинці, боїмося поглянути, які ми є насправді. Так є притаманно, тому що і Господь говорить, що колоду в оці в своєму оці в колоди ми не бачимо, не зауважуємо, тому що важко побачити свої гріхи. А ось натомість гріхи наших ближніх ми бачимо здалека. Але ось час Святої Чотиридесятниці – це є час аналізу власного життя. Це є час покаяння. Покаяння – це переміна. Це те, що наближує нас до Творця. Це те, що робить нас кращими, добрішими. Це те, що робить нас справді людьми. А співстраждати, простити свого того ворога, який нас ображає, це тільки притаманне людині. Це те, що відрізняє нас від тварин. І ми повинні дійсно своїм прикладом, ось тим прикладом вірних церкви Христової, а церква – це є тіло Христове, нести у світ ось це світло радості віри Христової. Це вміти підтримати, не засудити, це вміти співстраждати, це вміти сказати: Господи, пробач тій людині, яка несе негатив. А коли ми піддаємося цьому негативові, коли ми сперечаємося чи відповідаємо злом на зло, то ця людина нас перемогла. Ця людина ось цим своїм негативом, вона порушила наш внутрішній спокій, відібрала радість існування, радість життя. І це пізніше виливається в наших стосунках і не тільки із тими нашими недругами, але і з тими, хто є поруч, і в сім'ї, і в родині, в колективі, і в суспільстві. Сьогодні також Церква Христова в другий день, в другу неділю Святого Великого посту відзначає і вшановує пам'ять великого подвижника, великого святого, святителя Григорія Палами, архієпископа Фесалонійського. Він народився в благородній сім'ї, здобув колосальну прекрасну освіту при імператорському дворці. І він дуже рано позбувся батька, і на виховання його взяв сам імператор. І ось, коли йому виповнилося 20 років, коли він отримав ось цю колосальну освіту, пізнав ці знання, він зробив крок, який ніхто не зрозумів. Не зрозумів навіть сам імператор. Він пішов на гору Афон і став монахом. Він це зробив після того, коли йому запропонували ці всі земні науки. Він пізнав і філософію, і релігію, і все. І він зрозумів. Зрозумів, що є щось краще, є щось радісніше і вічне. І він став монахом, великим подвижником. І багато він залишив нам праць для того, щоб не тільки своє життя, але і свої слова, свої писання, які до сьогоднішнього часу, хто цікавиться і читає, преображають людей, наповнюють ось цією справжньою радістю, Божою істиною. І ми повинні шукати, прагнути Бога, повинні преображатися, повинні старатися перемінитися, наскільки це нам можливо, але й повинні прикладати зусилля, тому що без праці, без боротьби ми знаємо, що немає нічого у цьому світі. І тому то ми це повинні прикладати у своєму повсякденному житті. І особливо ці святі спасительні дні святого Великого посту. Для чого? А для того, щоб Господь увійшов у нашу душу, щоб очистив, щоб дарував нам оцю внутрішню свободу, щоб ми вміли співстраждати і радіти, щоб ми вміли позбутися і гордині, і заздрості, і гніву, і злоби, щоб вміли дихати на повні груди.
Дихати, любити, жити, влаштовувати своє життя згідно Слову Божому, щоб воно приносило користь нам в першу чергу і тим людям, які є поруч, яких ми любимо. Ось це благодать Божа може зробити з нами, але Бог без нас нас спасти не може. Повинна наша людська воля бути направлена до Бога. І тільки тоді разом Божа воля і людська воля може преобразити людину. Про це преподобний Макарій Великий говорить, що дитина, от младенець, він нічого сам не може зробити. Він не може встати своїми ногами, підійти до своєї матері. Але він, коли голодний особливо, плаче, крутиться, шукає матір. І матір чує цей плач. Вона любить його, вона тішиться, що він так її шукає. І це робить те, що вона, будучи рухома любов'ю, сама приходить до цієї дитини, голубить, пестить, кормить. Так і Господь. Господь робить з нашою душею, коли ми відчуваємо цю спрагу Творця, спрагу Бога, коли, як ми ті діти, шукаємо Його, так і Господь пестить і голубить нашу душу і годує її ось цією вічною їжею Божої благодаті і істини. Нехай милосердний Господь допомагає всім нам ось ці дні посту великого розмірковувати і над Словом Божим, і над своїм життям, і змінювати його, змінювати його на краще. Дійсно, рухатися в сторону Бога, в сторону життя по Його святих заповідях. Амінь. Слава Ісусу Христу!